Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua, Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3019-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 7 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон А комплект Кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу. Сімнадцять, вісімнадцять. Шість. П'ять, п'ятнадцять. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, у вашій увазі 7951 розіграш державної лотереї Кено. Терешна комісія на сьогодні обрала ултотрон, а комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Сорок 19 дев'ятнадцять двадцять один. 43 53 8 28 67 51 54 11 1 15

Но виграла щоденно. В ефірі 6804 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала «Лототрон В» комплект кульок. Номер один. І ми переходимо до розіграшу. Вісім, два, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Вісім, два, нуль. Бережіть себе, все буде Україна.